На Південноукраїнській атомній станції триває впровадження корпоративної системи електронного документообігу. Це один із важливих етапів автоматизації процесів управління, який не лише спрощує роботу з документами, а й дозволяє підприємству відмовитися від паперової тяганини. Ця система на ПАЕС вже працює півтора року з вхідною та вихідною звітністю, але з січня 2025 року у фокусі важлива внутрішня документація, зокрема накази з основної діяльності, розпорядження та протоколи керівників вищої ланки управління.
Документи наразі будуть проходити погодження саме через КСЕД. Ось, тому кількість паперових примірників організаційно-розпорядчих документів буде все зменшуватися і зменшуватися. У нас є плани, що в подальшому, після успішної експлуатації цього етапу впровадження електронного документообігу, наступним кроком буде впровадження іншої частини документів.
Основна мета переходу на електронний документообіг – економія часу та ресурсів. Для працівників це означає швидке погодження документів, доступ до них у будь-який час і можливість відстежувати кожен етап погодження. Для керівників – мінімізацію затримок і підвищення прозорості процесів. Підготовка до запуску нового етапу системи вже завершена, проведено навчання основних користувачів.
В період підготовки до дослідно-промислової експлуатації ми проводили навчання персоналу. У нас була квота 2 співробітника від кожного структурного підрозділу. Ми за цей період навчили 100, 162 працівника працювати в КСЕДі. Вони здобули теоретичні та практичні навики. Крім того, на нашій внутрішній сторінці Альфа ми розмістили довідникову інформацію, яка допоможе працівникам, які не проходили навчання самостійно, пройти це навчання онлайн.
Важливим аспектом переходу на електронну систему залишається грамотність оформлення документів. Марія Нечай, технік загального відділу, наголошує, що якісно складений документ – це репутація підприємства. Вона закликає уважно вичитувати текст, дотримуватися офіційно-ділового стилю та чинного правопису.
Що я хочу кожному сказати зі структурного підрозділу, особливо виконавцям, які будуть готувати документи. Перш за все, спокійно вичитати документ, вкласти тільки ту інформацію, яка потрібна там, а це діловий документ, так? Потім слугуватися принципом правопису українського 2019 року, це чинний український правопис. Далі вичитати його самим, дати вичитати керівництву, тому що можуть бути внесені якісь правки, і лише потім відправляти нам на перевірку.
На ПАЕС активно тестують і новий електронний телефонний довідник. Цей інструмент дозволяє працівникам легко знайти контакти колег за прізвищем, посадою чи підрозділом та отримати актуальну інформацію всього за кілька кліків. Довідник оновлюється в режимі реального часу. Наразі розробники враховують побажання користувачів, щоб зробити додаток зручнішим і функціональнішим. Подібні рішення – гарний приклад, як можна покращувати комунікацію та взаємодію на підприємстві.